Вітаю, дітки! Сьогодні у нас новий комплекс ранкової гімнастики. Перша вправа – нахили голови в сторони. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання ніг виконується з положення лежачи на підлозі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виконується з положення стоячи на колінах. Відведення ніг назад з підніманням їх угору. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки. Стрибки на обох ногах, ноги разом, ноги нарізно. Коли ноги разом, руки опущені вниз. Коли ноги нарізно, руки в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зарядка закінчена. Робіть зарядку кожного ранку і будьте здорові!